Доброго дня! З вами Марина, і сьогодні ми розпочинаємо вивчення польської мови. Отже, почнімо з алфавіту. Мушу зауважити, що польський алфавіт складається із 35 літер, 32 з яких польські літери і 3 іноземного походження. Зараз я вам буду їх показувати і розказувати, як вони читаються. Дивіться, це у нас таки читається як А, як, наприклад, в слові аньол, ангел. Друга літера О, О носове, пишеться як А з гачком. Бачите, читається О, О носове. Наприклад, слово wąs, вус, łąka, лука.
Ломка это что?
Лука. Третя літера Б, вона таки читається Б. Наприклад, слово бочан, це лелека по-нашому, по-українському. Наприклад, слово... Так, це ще таке можна. Ну, różne таке слówka. Потім іде літера С, читається як Ц. Наприклад, слово cena.
Яйце.
Потім іде літера Ц. Бачите, Ц, а над нею такий наголос. Вона читається якби між Ц, Ц і Ч. Якби там, де між Ц з м'яким знаком і Ч з м'яким знаком. І, наприклад, слова можна привести такий приклад: ćma, темнота. От потім іде літера Д. Бачите, читається як Д і пишеться. Це можна привести приклад, наприклад, добрий.
Добрик.
Так. Потім іде літера Е, так читається як Е. Можна привести приклад екран, ну, екран, ясно, електрика, електрика.
Ну, сейчас намного понятнее.
Потім іде літера Н, Е носове, бачите? Н загнане в ніс. Це можна привести приклад, наприклад, męka, мука.
А на нее не начинаются никакие слова?
Ні, на неї не починаються слова.
Це добре.
Потім іде літера F. Наприклад, можна такий приклад навести: фотографія. Ну, це ясно, що фотографія. Фризура, це зачіска у нас.
Формула.
Потім іде літера... О, до речі, формуляж. Це типа як формуляр, ну, ви знаєте, що wypełnić formularz, заповнити якийсь формуляр.
Формуляж.
Потім іде літера Г, До речі, прошу зауважити, що тут обов'язково вона, це Г, читається твердо. Її не можна пом'якшувати, оцю літеру Г не можна пом'якшувати по типу української. Потім я покажу. Наступну можна оцю, ну, яка між Г і Х, а цю не можна. Ну, яку тут можна навести приклад слова, наприклад, gęś, гусак, типа, gęsty, густий. Далі йде літера Х. І ця вже в деяких словах вона, ну, це не суто Х, це якби між Х і Г. Наприклад, слово хармонія, гармонія, типу, хербата, чай, хербатніки, печиво. Оце вже воно вимовляється м'яко. Зрозуміли тепер різницю? Я хочу навести такий приклад, дивіться, що у Кракові є така площа, вона називається Пляц Богатерув, Богатерув, точніше, Богатерув Гетта. Богатерув там м'яко вимовляється, бо там ця літера. А гетта уже твердо, бо там ця йде літера, Г. Це означає площа героїв гетто. І це дуже цікаво, тому що...
Гетто — это там, где негры?
Ні. Гетто — це там, де німці вбивали євреїв під час Другої світової війни. Цікаво це тим, ну, на площі якби йдуть пусті стільці. Це як символ того, що під час Другої світової євреї, яким вдалося евакуюватися, кидали все там, ну, свої речі, там, домівки, це зрозуміло. І від'їжджали з Кракова, щоб врятувати своє життя. Давайте далі. Далі йде літера І. Так і читається як І. Можна навести приклади слів ідеа, ідея, ясно, ідеал, ідеал. Далі йде літера Йод, називається вона Йод, читається як Й. Тут можна навести приклад, ну, наприклад, Jesień, осінь, jedwab, шовк.
Койот.
Це складне слово, до речі, поки що. Далі йде літера К, так і читається К. Тут можна навести приклад кот, котка, кіт, кішка, kąt, кут. Потім іде літера Л. Л не закреслене, це Л, м'яке, бачите, не закреслене, це Л. Наприклад, таке слово можна навести приклад льон, ну це ясно, що це льон. Льос, доля.
Потім іде Л. Зауважте, це Л закреслене, і воно читається як Л, типу між Л і В, загнане в ніс теж. Можна навести приклад, ну, наприклад, слово лось, лосось, ну, це вам зрозуміло, що це значить, так і значить, лось і лосось. Далі іде літера М, М, так і читається як М. І це можна навести приклади, ну, такі найпростіші. Мама, наприклад, можемо поскладніше, małżeństwo, подружжя. Далі іде літера Н, так і читається як Н. Можна навести приклади: noc, ніч, nos, ніс. Далі іде літера Н. Бачите, як над Н наголос, Н. Можна навести приклади, ну, воно не починається з неї, а можна навести приклад dzień, там в кінці оце н. Jesień вже наводили, але це ж в кінці оце н. Потім іде літера О. Ну, це просто читається як О, можна навести приклади, наприклад, овод, комаха, ogórek, огірок. І, до речі, а оце літера моя улюблена, це найцікавіша. Вона як О з наголосом пишеться, але це У. Тільки як У завжди читається. Вона називається У кресковане і читається як У. От тому слові, що ми наводили, ogórek. Перша О, а друга оця У кресковане. Навіть не всі поляки, як не дивно, у мене є один знайомий поляк, який не відчуває, в деяких словах робить помилки, де У звикли, а де У кресковане.
Неграмотный.
Так, а я це відчуваю, ну, думаю, що вам
Это Гжегош.
<laughs> Так. Думаю, що ви це теж будете відчувати.
Я відчуваю, про кого ты говоришь.
<laughs> Так. Потім іде літера П. Ну, наприклад, слово pamięć, пам'ять, почта, пошта. Потім іде літера Q, ну це якраз то, що ми казали, іноземного походження.
То, что надо.
Іноземного походження. Я з цією літерою не бачила, наприклад, слова. Ну, жодного.
Нафіга не надо.
Ну, не бачила. Це літера R. Можна, наприклад, ну, яке таке слово поскладніше вам? Наприклад, rabat. Rabat — це кешбек, значить.
Это слишком.
Так, потім ще що, яке слово можна. Ну, якщо таке простеньке, rok, ну, типа рік.
А музыка?
Музика теж так буде. Потім S іде літера.
Так, літера С. Наприклад, так і читається як С, наприклад, слово сен, сон. Яке ще можна навести слово? Слон, ну так і буде слон. Далі йде літера С, якби з наголосом, вона читається С. Якби між С з м'яким знаком і Щ з м'яким знаком. Можна навести приклад Шльонськ. Це така географічна місцевість у Польщі. Є воєводство Шльонське, а є Дольношльонське. Це по-українську буде Шльонське Сілезьке воєводство, а Дольношльонське – Нижньосілезьке воєводство. І, до речі, оце Дольношльонське, я в ньому трохи жила в селі, за 20 хвилин від Чехії. Дуже цікаво, що ми одного разу поїхали на склад гуманітарної допомоги одежі, і прийшла смска: «Поздравляємо в Чехах». Тобто вітаємо в Чехії, там відключить роумінг, там все. Я спитала, ну, тобто, як це? Ми що, хіба в Чехії? А мені той поляк каже, водій, то границя. Я так здивувалась, я думала, там якісь прикордонники, знаєте, будуть купа, а там такого нема. Тобто на кордоні так, ні, ну, може, там десь вони і є, але там, де я була, я їх не побачила. Так, ну ви зрозуміли. Наприклад, слово Шльонськ, Дольний Шльонськ, потім літера Т. Ну, це можна навести приклади: техніка, техніка, темат, тема. Далі у нас У звикле, читається як У. Ну, наприклад, слова użytkownik. Це типа абонент, ну, дослівно вживач. Наприклад, в Польщі так часто кажуть: użytkownik, do którego dzwonisz, prowadzi w tej chwili rozmowę. Що, наприклад, абонент, якому ти дзвониш, в цій хвилині розмовляє. Далі йде літера В, там, де одна галочка, але це теж іноземного походження, зауважте. Тому що ця літера не типова для польської мови, вона тільки в словах іноземного походження. А от далі вже, як англійське W, оця В, В, оце вже для польських слів. Наприклад, слово, наприклад, яке можна там, те, що ми вже проводили, wąs, wąs, wąż, змія. Далі йде літера Х, теж іноземного походження, яку я бачила тільки один раз в Кракові в слові ксеро, в пункті ксероксу. Більш я її ніде не бачила. Далі йде літера И, наприклад, слова miły, милий, uroczy, прекрасний. Далі йде літера Z, читається як З.
Яке там слово? Zegar, годинник. До речі, zegar — це великий годинник, zegarek — це такий маленький годинник наручний. Потім жет, жет оце, бачите, якби це як ж, ж читається, ж з м'яким знаком. Наприклад, слово źdźbło, ну це типа стебель трави, жрудло, джерело. Далі йде літера жет, читається як ж. Наприклад, слово żółty, жовтий. Жебро, до речі, є таке слово ребро, і це виняток, воно теж пишеться через цю літеру. Воно розпочинається через жет. А тепер поговоримо трошки про польські орфограми. Що тут у нас де? Треба піддивитися, вибачте. Так, де тут воно? Сполучення літер. Там, де детальніше, так. Наприклад, ну, бачите, то, що я казала, треба відчувати, наприклад, де У кресковане, там, де О з наголосами, і де У звикле, там, де просто У. Наприклад, в слові góra, гора, це буде У кресковане, О з наголосом, в слові культура У звикле. Потім, там, де оце Ж, є така орфограма RZ. Вона теж читається там, де R пишеться, а потім Z. Вона теж читається як Ж, а є просто жет. Жет з кропком. Оце, що ми показували останню. І, наприклад, слова rzeka, ріка, або Rzeczpospolita, стара назва Польщі, то пишеться якби через RZ, а от слово żebro, це вже вийонток, то про виняток, і воно пишеться через жет. Жаба теж через жет. Потім оце само х, це там, де просто х, бачите? Або оце буквосполучення ЦХ, воно теж читається х. Наприклад, слово халя, зала, там само х, herbata, чай, там ЦХ йде. Так. І так, сполучення літер, що означають один звук. Ч, це у нас Ц і Z, час, наприклад. Ш, це у нас С і Z, наприклад, широкі, широкі, школа, ну ясно, що школа. Д, З.
Домашнє задание.
Так і пишеться ДЗ. Дзвоник, дзвінок, dziennik, щоденник. У нас є в Києві газета, яку ми з татом виписували, «Dziennik Kijowski», щоденник київський. Дуже хороша газета. От, потім дж, Д і Ж. Оце. Dźwięk слово, звук. Потім Д і Ж, ну це дуже рідко зустрічається. Тут пише слово джокей, жокей. Потім РЗ, там, де Р, З читається як Ж. То, що я вже казала, Жечпосполіта, наприклад, Жека ріка. Потім ЦХ читається як Х. Хліб, наприклад, хліб, хербата, чай. А тепер давайте я вам задам домашнє завдання до уроку 1. Отже, прошу переписати алфавіт на зошит та орфограми переписати, тобто сполучення літер, і вивчити. Попридумувати якісь, ну, наводити приклади можна з інтернету, наприклад, на кожну літеру понаписувати приклади слів, щоб вам краще запам'ятовувалось, як це читається. Все, дякую за увагу, гарного дня!